Іра, що ти знаєш про військових священників?
Ну, знаю, що є інститут капеланства в усіх арміях світу, окрім, здається, Північної Кореї та Китаю.
Так.
А в Україні він тепер також є завдяки нещодавно ухваленому закону.
Так, а звідки така назва капелан, знаєш?
Ні, розкажи.
Добре. Почалося все аж у IV столітті. Легенда, значить, така. Святий Мартин із міста Тур, коли був молодим солдатом, побачив жебрака без вбрання. Святий розірвав навпіл свою солдатську накидку і віддав бідоласі одну половину. А називалася ця накидка капа.
А, то от звідки назва якраз походного храму капела.
Та саме так. У першій капелі якраз і зберігали частину тієї капи святого Мартина.
Ну, неможливо переоцінити значення священнослужителів на війні, адже, як справедливо відзначив герой наступного сюжету, воює не зброя, воює дух. Далі про українських капеланів, новий закон і незламний дух.
В Україні запрацювала служба військового капеланства. Відтепер священники служитимуть у війську за новими правилами. Вони отримають посади в структурних підрозділах Збройних сил та офіцерські звання. Закон про створення душпастерської служби писали довгих 9 місяців, розповідає один з авторів документу Костянтин Холодов.
Ось, власне, у цій кімнаті народився закон 4626 про службу військового капеланства. Тут зібралися представники усіх конфесій українських, які є в Україні, ключових, які є присутні в Збройних силах, <clears throat> представники силових підрозділів Збройних сил України, Національної гвардії і Державної прикордонної служби.
Тривали гарячі дискусії, було багато суперечливих моментів. Довелося поступатися один одному в окремих питаннях, та все ж закон написали. Україна впевнено рухається до професійного капеланства. Звісно, без московського патріархату. Нині багато священників на передовій тримають духовну оборону українського війська.
У війні перемагає не зброя. У війні перемагає дух. Зброя допомагає перемагати. І дух – це, можна сказати, основна зброя, секретна зброя. Це та зброя, яку неможливо вивідати. Саме на цьому наш ворог і послизнувся. Він не знав духу українців.
Українці – одвічні воїни, хоробрі і незламні, які завжди готові віддати життя за рідну землю та свободу. Справа капеланів – підняти бойовий дух українських захисників, вислухати їх та підтримати добрим словом. Це саме та зброя, яку капелан генерує разом з військом, каже Костянтин Холодов.
Найголовніше в роботі військового капелана – це солдат. Солдат виконує роботу, він воює. Ми маємо забезпечити якісне виконання його роботи. Що він не боявся йти в бій, щоб він йшов в бій здоровим, і він повернувся здоровим, щоб він був одягнений, щоб в нього не було ніяких скарг.
Отець Костянтин – священник Православної церкви України, капітан капеланської служби. З перших днів був на Майдані, та коли почалися масові вбивства мирних українців, одягнув підрясник, аби люди могли впізнати в ньому духовника та за потреби сповідатися. Згадує, як зайшов тоді до Михайлівського Золотоверхого монастиря, а там лежали тіла вбитих майданівців. Це був найбільший жах в його житті. Потім почалася війна на Донбасі. Він возив на схід гуманітарні вантажі та опікувався бійцями в зоні АТО. Потреба в священниках на фронті дуже велика, каже капелан. Бійці хочуть і сповідатися, і причаститися, і помолитися перед боєм. Духовна підтримка надзвичайно важлива на війні.
Наші хлопці на сьогоднішній день, їм отей дух, який перемагає, вони можуть позичати ще на одну армію. Вони настільки піднесені, в них настільки бадьорий, впевнений настрій, що я вважаю, це якийсь тріумф духу, розумієте? Я такого не бачив ніколи. Хіба на Майдані, можливо.
Військовий капелан мріє про перемогу України та справедливий мир, бо мир може бути і в рабстві, каже отець Костянтин. Росія упродовж століть являє собою велику небезпеку для української держави.
Тоді, коли Росія зрозуміє пагубність своєї діяльності в парадигмі руського міра, вона сама розпадеться, вона не зможе сама існувати. Я мрію про їхнє усвідомлення. Не те, щоб зруйнувати їхню державу, ні, хай собі живуть, а про те, щоб вони усвідомили, наскільки вони небезпечні є для світу і для себе.
Згідно з законом, військові капелани не отримують зброї та боєприпасів, а також не можуть бути залучені до чергувань, нарядів та проведення службових розслідувань. Капелан – це універсальний офіцер, який допомагає солдату служити та виконувати бойові завдання. Не можна прощати вбивство мирних мешканців, катування та знущання, зауважує духівник. Це заохочення зла. Ми не маємо права заохочувати зло, його треба зупиняти.
Він ні звідки ще жодного разу сам не пішов. Нема такої землі, звідки би він сам пішов. Його треба гнати. І ми його гонимо, ми його проганяємо з нашої землі. Але це дуже важка праця. Наші хлопці віддають своє життя і травмуються, і калічаться, отримують поранення тільки заради того, щоб повернути кожен сантиметр нашої землі. Тому ми маємо пообіцяти один одному, пообіцяти нашим військовим, нашим ветеранам майбутнім, що ми ніколи не забудемо їхнього подвигу. Оце ми маємо розуміти.